Доброго ранку! Зараз посеред зими немає нічого кращого, ніж чашка чаю з лимоном. Це чудова профілактика застуди. А якщо ви ще й ось таке деревце поставите у себе в кімнаті, протиінфекційний захист збільшиться у кілька разів. Ефірні олії, що виділяє цитрус, дезінфікує приміщення. У кімнатних умовах за один раз лимон дає щонайменше 20 плодів. Цвіте він у різні пори року, але основне цвітіння в нього проходить навесні. Це надзвичайно красиво, адже одночасно на рослині є бутони, квіти і плоди. Стиглі лимончики зривайте не вагаючись, інакше вони почнуть знову зеленіти, і їх якість погіршиться. Ідеальна температура для зимівлі кімнатного лимона 14-16 градусів. Щодня провітрюйте кімнату, але остерігайтеся протягів.
Лимон – это растение одного места. Желательно ему сразу найти место и поставить его на окне и поворачивать на 10 градусов один раз в 10 дней.
Взимку лимону потрібен помірний полив. Зараз багато снігу, обов'язково побалуйте рослину талою водою. Це улюблений напій цитрусу. А ще лимону необхідно 12-годинне освітлення. Зараз сонце сідає рано і світла не вистачає. Встановіть люмінесцентні лампи, коли стемніє на дворі, увімкніть їх на 4 години. За таку турботу лимонне деревце віддячить вам великою кількістю плодів. Думаю, приємно пригостити друзів чаєм із власно вирощеним лимоном. Щедрого вам врожаю!